Стало відомо, коли кияни зможуть знову вільно доїхати до станції Теремки на метро. Наразі ділянку метро між станціями Либідська та Деміївська вже планують ремонтувати, але й тут є питання. Поки не зрозуміло, хто заплатить за дорожнючий ремонт на синій гілці. Коли таки відремонтують київську підземку, звідки місто візьме на це кошти і чи варто киянам боятися нових надзвичайних ситуацій у метро? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Уже третій місяць жителі Голосіївського району столиці, найбільшого в Києві, вчаться жити без метро. Така важлива синя гілка київської підземки дала тріщину. На початку грудня 23-го року у тунелі між станціями Либідська і Деміївська у стелі з'явилася тріщина і через неї почала просочуватись вода. Вердикт єдиний і безповоротний. Ділянку треба закривати, щоб тунель ненароком не обвалився просто на людей. За кілька днів між станціями таки почав ходити потяг раз на 17 хвилин і човниковим способом. Утім, більшість пасажирів таки змушені були пересісти на наземний транспорт, заповнивши вщент навіть додаткові тролейбуси і маршрутки. Детальніше про те, як вплинула відсутність метро на трафік у столиці, досліджувала моя колега зі сніданку з 1+1 Олена Квітка.
Олександре, ну дивіться, ми от зараз фактично розриваємося між зупинкою, між метро. Мене фактично ледь не знесли на включенні кількість пасажирів, тому що дуже багато людей добирається сюди, попри те, що човниковий рух працює, добирається все одно маршрутками. І наші колеги, от мої колеги кажуть, що їм немає сенсу сідати в метро, доїжджати, потім що з цією однією зупинкою робити. І вони фактично сідають в маршрутку і катяться як оселедці в ній. Ваші які дослідження? Чи справляється цей дублюючий наземний транспорт з пасажиропотоком, чи ні? Що відбувається?
Оскільки ситуація з зупинкою руху метро тоді, майже 2 місяці тому, мала такий дуже резонансний і катастрофічний характер, то міська влада кинула максимальні зусилля для того, щоб компенсувати, і пасажири не відчували якби різниці. І запустили дійсно 70 великих автобусів, які перші декілька днів працювали погано, але потім вони почали працювати краще. І насправді весь потрібний потік пасажирів вони вивозять з міста, але звичайно, що ну, з Теремків, але звичайно, що є декілька нюансів, які все одно не вирішуються і свідчать, що потрібно ще покращувати і ще ухвалювати рішення, які б робили дійсно цей транспорт передбачуванішим. Перше, це те, що такі автобуси час від часу ходять з грайками, тобто Вони можуть їхати 2-3 разом. Туди сідає там декілька людей, там, чи там 10-20 людей, а потім 10 хвилин автобусів немає. Тобто це деградація служби руху, яка б мала б диспетчеризувати ці автобуси, щоб вони їздили за нормальними інтервалами і, ну, люди не чекали, наприклад, в холод, в морози зайвий час на зупинки. І це така ситуація по всьому Києву.
І потім не напихалися як оселедці, правильно, щоб це було збалансовано.
Звичайно. Так, і на щастя, ми не потрапили в ситуацію, коли є повітряна тривога. І просто ми розуміємо, що коли повітряна тривога, ці всі автобуси одразу зупиняються, вони довозять людей там до станції метро, і ці люди вже там мають вирішувати, чи їм переплачувати сотні гривень за таксі, чи їхати човниковим рухом максимум до Деміївської, а потім пішки йти отаким величезним потоком, як ми з вами бачимо, до Либідської.
Пішки. Угу.
Тобто це ще раз таки, навіть в цій ситуації з зупинкою метро влада не хоче скасовувати це бездумне, шкідливе рішення про скасування руху транспорту під час повітряних тривог.
Друзі, ну щоб ви зрозуміли, за відчуттям ми зараз просто як на параді. От подивіться, яка кількість людей, і уявіть, от я зараз бачу тролейбус, маршрутку, і весь поток, він заходить в метро. Ми можемо тільки уявити, що там відбувається.
І ось нарешті стало відомо, коли фахівці завершать ремонт цієї ділянки метро. Схоже, така ситуація з транспортом переслідуватиме мешканців Голосієва ще майже півроку. Член тимчасової контрольної комісії щодо аварійної ситуації у метрополітені Тарас Казак розказав, що відкриття планують на початок червня 2024 року. Поверхня місця аварії укріплюється для того, щоб могла працювати важка техніка. Планується вирити котлован та провести додаткові експертизи стану ґрунтів. Попередньо заплановано замінити бетонний тунель на ділянці 27 метрів, додатково посилити його за рахунок хімічного укріплення ґрунтів ззовні та металічного каркаса всередині тунелю. Козак вкотре наголосив, що вуха усіх проблем з цією ділянкою метро стирчать ще у далекому 11-му році, а перші неприємності з метро там з'явилися за лічені місяці після здачі в експлуатацію. Збудували прогін занадто близько до поверхні, де тече багато ґрунтових вод. Під час будівництва також наробили помилок, винних шукатимуть. Для будівництва тунелю з боку Деміївської в бік Либідської за кордоном замовили спеціальний прохідний щит. На жаль, при прокладанні тунелю трапилася аварія, загинули люди і щит був втрачений. Добудували вручну. Є питання щодо якості будівництва та укріплення тунелю. Проводяться експертизи. Проблеми на ділянці Либідська-Деміївська почалися за лічені місяці після початку експлуатації. Вода крізь щілини потрапляла у тунель. Виявилося, що будівельна організація дала гарантію на експлуатацію тунелю всього на один рік. Чому так і хто погоджував, будемо розбиратися. Протягом 2011 року будівельники усували проблеми за свій рахунок. В листопаді 2023 року ситуація різко погіршилася. Дебіт води виріс у кілька разів. Разом з водою у тунель почав потрапляти пісок. Експлуатацію тунелю зупинили. Будемо розбиратися, що сприяло прискоренню руйнування тунелю.
Чи має до цього відношення будівництво багатоповерхівки в кількох десятках метрів біля місця аварії? Готуємо звернення про зупинку всіх будівельних робіт біля аварійної ділянки. А що ж робити аж до червня тим, у кого немає власного авто? Журналістка 1+1 дізналася, що про це кажуть спеціалісти. Транспортний експерт об'єднання «Пасажири Києва» Олександр Гречка порекомендував киянам активно користуватися громадським наземним транспортом. Нагадаю, раніше експерти застерігали, що проблеми можуть виникнути і на інших ділянках метро, зокрема у тунелі між станціями Почайна та Тараса Шевченка. У КМДА ці застереження також підтвердили, але зауважили, що наразі все в порядку. А ось самі кияни вже демонструють вищий пілотаж креативності. Вулицями столиці тепер роз'їжджає кілька таких маршруток «Богдан». Як бачите, ось яке воно нове метро на Теремки і навіть таке омріяне метро на Троєщину. А як думаєте ви, чи запрацює метро у червні і чи зможе міська влада уникнути нових ексцесів? Напишіть нам про це у коментарях і не забудьте поставити лайк, а також підписатися на канал. До зустрічі!